Виконуємо номер чотири крапка двадцять один із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка двадцять один із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виконайте дію і чотири завдання. Приступаємо до виконання. У нас знаменник першого дробу одночлен, знаменник другого дробу многочлен. Найпростіший спільний знаменник буде їх добуток. Був знаменник b, став b помножити на суму b два. Отже, додатковий множник сума b два. Була сума b два, став добуток, додатковий множник b. Знаходимо нові чисельники. Маємо чотири помножити на суму b і два і сім б. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати додавання. Знаменник переписали, чисельники додаємо. Розкриваємо дужки в чисельнику, знаменник переписали. Отримаємо чотири б додати вісім, додати сім б. І тепер зводимо подібні доданки у чисельнику. Отримаємо чотири б додати сім б – це одинадцять б, і додати вісім. В знаменнику добуток b на суму b і два. Переходимо до другого завдання. У другому завданні знаменник першого дробу многочлен, знаменник другого дробу многочлен. Наші многочлени розкладені уже на множники. Тому найпростішим спільним знаменником наших дробів буде добуток наших многочленів. Мінус. Знаходимо додаткові множники. Була різниця, став добуток, не вистачає суми. Помножимо на суму. Є сума, немає різниці. Помножимо на різницю. Тепер чисельник першого дробу добуток три на суму ем ен, чисельник другого дробу добуток два на різницю ем ен. Наші дроби мають спільний знаменник, тому можемо виконувати віднімання. Маємо три помножити на суму ем ен, відняти два помножити на різницю ем ен.
Будемо розкривати дужки, множити одночлен на многочлен. Знаменник переписали. Маємо три ем додати три ен, відняти два ем, додати два ен. Зводимо подібні доданки. три ем відняти два ем це буде m, три ен додати два ен буде п'ять ен. Отримали в чисельнику суму m і п'ять ен, в знаменнику добуток різниці m і n на суму m і n. Завдання третє. У третьому завданні також у нас в знаменнику многочлени, які вже розкладені на множники, тому найпростішим спільним знаменником буде добуток цих многочленів. Додаткові множники. Множили різницю на суму, тому p додати три, і була сума, різниця на суму, різниця. Тепер знаходимо нові чисельники. P помножимо на суму p і три, три помножимо на різницю p і два. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати віднімання. Чисельнику буде p помножити на суму p і три і відняти три помножити на різницю p і два. І виконуємо множення. P множимо на p буде p квадрат, p множимо на три буде три пе. Мінус три множимо на p мінус три пе, мінус три множимо на мінус два плюс шість. Знаменник переписали. Тепер три пе і мінус три пе взаємознищуються. В чисельнику маємо суму p квадрат і шість, а в знаменнику добуток різниці p і два на суму p і три. І переходимо до четвертого завдання. У четвертому завданні у нас знаменник першого дробу многочлен, знаменник другого члена, знаменник другого дробу одночлен. Тому найпростішим спільним знаменником буде їх добуток. Знаходимо нові чисельники.
Є різниця х відняти один, різниця один і х помножимо на х, є х, помножимо на різницю один х. Знаходимо нові чисельники х на х, х у квадраті, а тут різниця один і х множимо на суму один і х. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати додавання. Знаменник переписали, чисельники додаємо. Чисельнику маємо х квадрат, і у нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Це у нас різниця квадратів цих виразів, знак плюс тому дужки не беру, це буде один в квадраті відняти х у квадраті. Знаменник переписали. Зведемо подібні доданки в чисельнику х мінус х квадрат мінус х квадрат нуль, один в квадраті буде один. Маємо в чисельнику один, а в знаменнику добуток х на різницю один і х. Номер чотири крапка двадцять один із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка двадцять один із підручника Математика вісім виконано.